Путін вперше прокоментував теракт на Каховській ГЕС у розмові з президентом Туреччини Реджепом Тайіпом Ердоганом. Я нагадаю, що саме Володимир Зеленський і Ердоган під час телефонної розмови обговорили ідею створення міжнародної комісії з розслідування руйнування Каховської ГЕС. Вже потім Ердоган поспілкувався з Путіним, і ось що Путін сказав. Констатував, що київська влада з подачі своїх західних кураторів, як і раніше робить небезпечну ставку на ескалацію бойових дій, здійснюють військові злочини, відкрито використовують терористичні методи, організовують диверсії на російській території. Наочний приклад тому варварська акція зруйнування Каховської ГЕС у Херсонській області, що призвела до масштабної екологічної та гуманітарної катастрофи, йдеться в офіційному повідомленні Кремля. Що сказав з цього приводу Ердоган, поки невідомо, і як він буде регулювати все це питання в тому числі, і навіть зачитувати, якщо чесно, цю заяву Путіна було досить непросто, але така вже робота, треба об'єктивно дивитися на інформацію і вам її подавати. Ну, звісно, Путін садистсько-терористично продовжує цю війну. Однозначно, що наказ був від нього, скоріш за все, це так і було, про це каже також і пан Данілов. І от бачите, а коментує це як? Коментує, що це там українці це зробили і, і таке інше, і тому подібне. Абсолютно цинічні заяви робить ця. Друзі, також є е, оновлена інформація від ООН, яка нарешті прокоментувала підрив Каховської ГЕС. Е, ООН назвали підрив наслідком російського вторгнення до України, втім прямо не сказали, що саме Р Ф спричинила трагедію. Організація аргументувала це тим, що немає доступу до незалежної інформації, щоб перевірити, як катастрофа сталася. В організації знову закликали до справедливого миру відповідно до статуту організації. Ну, якщо аналізувати всю цю ситуацію, то Каховська ГЕС була більш ніж рік під контролем Російської терористичної федерації. Що тут з'ясовувати? Це питання, ну, абсолютно зрозуміле, зрозуміле і відкрите. Тим паче, що неодноразово Росія вже брехала, брехала стосовно всього, стосовно цілей спецоперації, так називаємо, то, тобі ж війни, стосовно дітей, стосовно людей. І чи є тут сумніви, що саме Росія зробила цей теракт? В ООН, вочевидь, є. Ми розуміємо, це європейська країна, яка керується е, юридичними правилами і таке інше, і тому подібне. Але і незрозуміло, от якщо ми будемо об'єктивно дивитись на ситуацію, Росія, одна держава, прийшла на територію України, другої незалежної держави, захопила цю станцію, почала війну. Вона апріорі вже винна. Як можна не засуджувати і думати, що нам бракує фактів до того, аби сказати, е, Хто ж справді винен у цій події, апріорі винна Росія. Якщо б її тут не було, якщо б вона не порушила всі видимі і невидимі е, закони, і ведення війни, і моральні, і юридичні, які з тим же Заходом також укладались, цього б взагалі б і не сталося. Е, ну, ООН, вочевидь, хоче е, оцієї не, не ескалації е, конфлікту, хоча куди більше. Оця, оці всі риторики побоювання, вони привели до того, що зараз атомна електростанція знаходиться під загрозою, що зараз екологічна ситуація знаходиться в тому числі під величезною загрозою. Десятки тисяч жертв, я думаю, ми, на жаль, з вами побачимо в майбутньому, тому що ця вода затопила повністю будівлі. Я хочу вам також, маю нагоду показати фотографії, як саме це було. Ось це фотографії того, як було до того, як прийшла ця велика вода, бачимо після. Ще раз, можливо, незрозуміло. До, от бачимо, дороги ідуть, дома, берегова лінія, далі нічого, просто вода і верхівки домівель. Е, ну, от бачимо цю ситуацію, а я нагадаю, що там можуть бути і літні люди, е, там можуть бути тварини, птахи в клітках, е, собаки на повідках і так далі, тому подібне. Ситуація максимально жахлива.